Мешканці прикордонного міста Дружба вимушені покидати свої домівки та переїжджати у більш безпечні місця через постійні обстріли російських військ. Ті, хто не змогли виїхати самостійно, звертаються за допомогою до волонтерів. Марина Коваленко розповідає, що до останнього часу працювала прибиральницею на залізничній станції Хутір Михайлівський і мешкала неподалік залізниці. Після посилення обстрілів станцію вирішили закрити, і вона залишилась без роботи. Тепер її родина, а це чоловік, що має інвалідність, та дванадцятирічний син, вирішили евакуюватись.
Нас змусило виїхати те, що у нас постійні обстріли. І непосредственно от у нас тут по кругу всі дома порозрушені. Ну, от окна повилітали. У нас ззаді за огородом у нас женщину ранило, ну, наш огород и соседний. Там женщину осенью ранило, вот. Буквально две недели назад дом вот сгорел на соседней улице, ну, сто метров отсюда от нас. Не можем тут жить, у нас маленька дитина, а тепер ще й безробітна. Тяжело очень все бросить. У нас вот и дом, у нас тут на соседней улице квартира, но жить мы тут не можем.
Дружбянка Лідія Жук розповідає, що попросила волонтерів вивезти речі. Сама жінка збирається виїхати пізніше, коли вирішить, на кого залишити домашнє господарство.
Родина у нас велика, я бабуся вісімдесят п'ять років, троє моїх дітей, онуки, зять. Хазяйство не знаємо, як вивезти, тому що, ну, як його кинути, куди його діти, ніхто його не візьме, воно нікому не потрібно. Вимушені виїжджати. Зараз частково виїде дочка зі своєю сім'єю, а потім уже іншим разом ми будемо виїжджати. Щось придумаємо з хазяйством, тоді будемо виїжджати.
За словами пані Лідії, родина знайшла житло у селі неподалік Конотопа. Власники погодились поселити вимушених переселенців безкоштовно.
Спочатку подумали, поїхали в Конотоп, знайшли цю хатину, добрі люди знайшлися. Ну, запросили нас, сказали, живіть скільки потрібно, безкоштовно. А потім позвонили, ми не поїдемо. А потім почали опять стріляти, опять поїдемо. Тому що боїмося, стреси такі є, ну, ми довго ж не можемо, вже здоров'я ж нема. Трудно відходити від всього цього. Стріляють часто. День-два перерва, буває, що й без перерви. І серед ночі, і серед біла дня, як завгодно.
Керівниця гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура розповідає, що її організація допомогла вже шістьом родинам з Дружби виїхати у безпечне місце.
Сьогодні ми вивозимо вже шосту родину. Окрім цього, здійснено три медичних евакуації лежачих бабусь, яких виводять у супроводі лікарів проектом «Проліски» з медичної евакуації. Як тільки надходить дзвінок, одразу їдемо.
Зазвичай евакуація відбувається, коли ми забираємо людей з мінімальною ручною кладдю. Але якщо є така можливість і дозволяє безпекова ситуація, то намагаємося забрати якісь цінні для родин речі. Звертаються і літні люди, і сім'ї з маленькими дітьми, залежно від регіону, від міста, з якого ми вивозимо, різні звернення. Так само з Дружби ми вивозили і мам з дітьми, і літніх людей, і родини середнього віку. Звертаються ті, у кого руйнується житло, кому ніде залишатися, або біля кого надзвичайно близько відбуваються обстріли.
Проліска допомагає виїхати як людям, які самостійно знайшли собі нове житло, так і людям, які прямують до місць тимчасового перебування.
Коли надзвичайно сильні обстріли, коли вони посилюються, то і в М Т П це дуже прекрасний варіант. Ми везли дідуся і розказуємо йому, що там другий поверх. А дідусь маломобільний, з милицями, каже: дівчатка, ви везіть, везіть, будь ласка, аби не гупало, везіть, я піду на другий поверх, на милицях піду.
За словами Ольги Качури, для того, щоб отримати допомогу з евакуацією, мешканці Дружби можуть звернутися на гарячу лінію «Проліска Конотоп» або до Дружбівської міської ради.